Викинула з вікна дев'ятого поверху свою восьмирічну доньку та стрибнула слідом. У Запоріжжі правоохоронці встановлюють обставини події, яка сталася сьогодні в Олександрівському районі міста, зазначили у прес-службі Нацполіції області.
Повідомлення про подію надійшло до чергової частини Олександрівського відділу поліції о дев'ятій тридцять дев'ять від лікарів швидкої. Обох постраждалих госпіталізовано.
Дівчинку доставили до однієї з лікарень міста. Її стан вкрай важкий, розповіла Суспільному директорка медзакладу Ірина Кулєш.
З попереднім діагнозом поєднана травма, тупа травма живота та грудної клітини, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, відкритий перелом лівого плеча, забій м'яких тканин лівої кінцівки, переохолодження. Проводяться оперативні втручання. Зі слів персоналу швидкої допомоги, мати викинула дитину з дев'ятого поверху і згодом випригнула сама.
Мати дівчинки з множинними травмами доставили до міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Вона теж у важкому стані і нині знаходиться в операційній, зазначила заступниця медичного директора Анна Макаренкова. Правоохоронці наразі з'ясовують усі обставини та вирішують питання кваліфікації події. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.